Ну, где же у нас?
Ну, не знаю, тобі буде заважати потім. Тимур буде тобі заважати щось.
Нет.
Рома тобі буде заважати.
Нет.
Сядь, якщо щось одне незадоволення, йдеш назад.
Я с Ромой можно быстро садись.
Я тобі поп... Я тебе попередила, все.
Надеюсь, можно?
Ні.
Ну, пожалуйста.
Олексійна, можно спросить?
Так, відкрили, так.
Э, тут так же, как у нас вчера было.
Воно схоже.
Весел... Веселий хлопець.
Ми почнемо, а потім ти підеш. Тому що друге я не буду пояснювати, що і як. тридцять восьма сторінка.
Так.
Читаємо всі разом.
Тридцать семь.
До... Щас, стоп.
Допоможи родзинці
Дивлюсь.
А, да.
тридцять сьома.
знайти та
Дійсно.
Я забыла.
тридцять сьома.
записати близькі.
Так. Допоможи родзинці знайти та записати близькі зазна...
Допоможи.
А близькі за значенням. Наприклад, які можуть бути, це майже так само за значенням повинно бути. Ось. Ні. Тихенько. Я в курсі. Барвиста веселка. Барвиста це що? Де твій зошит?
Який сейчас урок?
Ти бачиш?
Мова.
Ну ти бачиш, що діти дістали?
Третій.
Що я сказала?
Это читання.
Це не тут. Тут все це вчора.
Это читання.
Зараз мова. Перша частина.
УкраїнськаМова.
тридцять. Тихо, тридцять сьома сторінка, так.
Ё-моё,
Тихо, будь ласка. Скажіть, будь ласка, барвиста веселка. Барвиста це що означає? Барви це що?
краски.
Кольори. Так?
Кольори.
Кольори. Тому барвиста веселка, якою ще можна назвати її, Глібе?
Кольорова. Кольоровою. Кольорова.
Кольорова, різнокольорова. Барви, це значить різні є. Тому можна написати кольорова або різнокольорова.
Какая сторінка?
Так? Давайте напишемо. Хоча різнокольорова це велике довге слово. Може щось покоротше?
Кольорова.
Різнокольорова. Барвиста.
Кольор.
Ну давайте кольорова тоді напишемо. Але невеликими буквами пишіть, бо не влізе. Ко-льо. Іди, Глібе, до туалету. Рова. Зрозумів завдання?
А можно просто когда я...
Далі прийдеш до... Весел. Ось так.
Иди в туалет, сказали.
Веселка.
Тридцать сьома, двадцять один. Барвиста.
Весел. Хоробрий воїн.
Что надо?
Хоробрий це який?
Сильный.
Який?
Смелый.
Сміливий.
Смелый.
Правильно. Сміливий. Сміливий воїн. Сонячний день.
Сонячний день.
М, Сонячний.
Давайте доберемо. Тобто я, світить сонце, так? Це у нас на дворі темно чи ні, коли світить сонце?
Так. М, Коли.
Темно на дворі, коли сонце світить, чи ні?
Так.
Темно?
Ні.
Ні.
Так темно чи ні?
Ні.
Ні. Ні.
Ні, ось у нас зараз сонце на дворі світить. У нас темно?
Да.
Сонячний день. А який ще цей день можна назвати?
Там щось сніг на вулиці пішов.
Ну, так яким його можна назвати ще?
Світло.
Світлий, яскравий. Так, давайте світлий напишемо. Ну, світлий так воно, ну, але можна. Захоплююче оповідання. Захопли... Ви із захопленням його читаєте. Це значить, яке воно?
Оповідання.
Яке? Якщо захоплююче, це ще яким словом можна назвати?
Я
Захоплююче оповідання. Як і по-іншому, яке це оповідання?
Цікаво.
Цікаве, молодець, Вероніка. Цікаве, згодна. Цікаве. Оповідання, бачите, не влізе, тому давайте просто хоча б прикметник напишемо. Цікаве. Нам головне, в принципі, прикметники були, тому що прикметник. Цікаве.
Я вже написав.
У нас, бачите, внизу барвиста, а тут у нас була різнобарвна. Ясний, світлий можна було день. Але я спеціально вам довідку не показувала для того, щоб ви увімкнули свою фантазію, щоб ми що змогли, те й дібрали.
Так.
Тому, подивіться, є ще до барвистої веселки, що під... Давайте поставимо цифру один, додатково два, словосполучення три і чотири. І розставимо під словами з довідки під номери, які підходять. Барвиста веселка, яке слово тут підходить до номеру один? Цікавий, сміливий, різнобарвна чи ясний? Як, роз, барвиста веселка, що підходить?
Сміливий.
Сміливий, веселка, не згодна.
Цікаве.
Кольорове.
Цікаве. Цікаво.
Дивись, цікав, барвиста, це цікаве, барвиста це сміливий, барвиста це різнобарвна, барвиста це ясний. Що це ближ... найближче, яке слово?
Все. Кольоро... Кольорове, це світле.
Дивись, цікаве, сміливе, різнобарвне, ясний.
Світле. Цікаве.
Різнобарвне.
Різ... Ці... Ну, це цікаве, а весе...
Там третий, там третий Е стоит, они в класс не могут войти.
А... А... Ну нічого, зараз вчителька все. Е, весе...
Різнобарвне.
Дивіться, цікаве, а веселка вона.
Сейчас
Клім.
Я вижу.
Клім!
Якщо цікаве, це воно. А цікава – це вона. А де тут вона?
Різнобарвний.
Різнобарвна. Будьте уважні, номер один поставили. Хоробрий воїн. Яке воно у нас іде? Яке слово підходить?
Сміливий.
Сміливий, номер два поставте.
Сміливий. Сміливий.
Сонячний день, який день?
Ясний.
Ясний, без хмар, небо ясне, тому кажуть ясний.
Цікаве.
Так, і цікаве.
Цікаве.
Так у нас і є. Прямо ми з вами і поставили.
А що треба в другому записати?
Ми вперше ще не доробили. Першому, дивись, слова є із довідки, потім допишеш, знизу підставиш сюди.
Хоробрий воїн. Що там треба написати?
Дивись, підбирай слова знизу, у тебе є довідка. Там є слова. Ось, бачиш слово довідка, Глібе, підкресли. І ось звідси нагору вписуй слова, якщо пропустив цю роботу з нами.
А, сміливий.
Поки гуляв до... по туалетах трохи. Давайте до другого завдання перейдемо. Відновимо текст. У нас є знову довідка. У нас є звідки подивитися. Давайте прочитаємо довідку спочатку.
Так.
Готові? Довідка. Сміливу. Далі. Хоробру.
Добре.
Добре.
Все.
Чуйне. У Миколки серце яке, як гадаєте?
Добре.
Добре. Підставили.
А де?
В номері два.
Отут. А где? Я не понял. Отут добре пиши. Хорошо.
Є перше речення?
Отут добре пиши.
Ні.
Ну, да, тут добре
Я.
Ром.
пиши.
Отже, у нас добре. У Миколки добре серце.
З добре.
Він завжди прийде на допомогу.
Допомога.
Далі читаємо. Хлопця поважають усі однокласники за його вдачу. Вдачу – це характер. А яка у нього вдача?
Хоробра. Хоробра. Хоробра.
Дивіться, у нас хо- х- сміливо або хоробро, як думаєте?
Сміло. Сміливо. Хоробро.
Смі...
Сміливо. Чуйне.
Ну, чуйне – це серце і добре серце.
Ну, я думаю, что смелый.
Можна і сміливо, і хоробро.
Сміливо.
Хто хоче сміливо, хто хоче хоробро, пишіть.
Я сміливо.
Я напишу коробку.
О, і добре, і серце теж, воно і добре, і чуйне може бути.
Коробку.
Вони слова близькі за значенням, підходять і одне, і друге. Яке ви обрали, і пишемо.
Надя Алексеевна, можно сходить в туалет?
Угу.
Сейчас все пойдут.
Вдача. Характер людини, його манера поведінки.
А надо сміливо серце писати.
Кажуть, сміливу, серце сміливу, це її. Кліме, сядь, будь ласка, він сам буде. Сміливе це, жі... це вона, а серце це воно. Шукай, які слова про воно кажуть. Не плутай, тут у нас про во... вдача це вона, значить те, що її... Кліме, він сам.
Я проверяю.
Не треба перевіряти, не треба. Хай він сам, бо дуже повільно працює.
А у Тимура... А у Тимура вообще ничего не было.
Тимур, тому що в туалеті просидів три години. Тепер буде відновлювати все, що зробив. А що робить?
Не смешно. Смешно.
Кому? Глібові смішно? Прос... Сам просидів в туалеті три години.
Ему.
Кліме, що? Я сказала, сядеш назад.
Я не три години. А у нас так мало.
Що? Тому що не всі за тривоги прийшли. І останнє, дивіться, третє у нас.
Пять часов тревоги.
Легке завдання. Прочитай текст. Підкресли сполучення пари. Сполучення – це пари. Підкресли пари іменник і прикметник. От парочки, пам'ятаєте, зелений огірок, весела вдача, сміливий хлопець. Тобто хто або що і який воно? Який він або вона. Давайте прочитаємо всі разом перше речення. Тимуре, чому ти не пишеш? Все, ми вже друге написали, сам дописуй, з довідки слова вставляй. Я вже витерла, ти поки до туалета ходив, ти все пропустив.
А я не...
Сьогодні читаємо похмурий день.
День. День.
Глібе, скажи, будь ласка, де тут предмети? Слова предмети. Сьогодні похмурий день. День. Де тут слово предмет? Хто що?
Похмурий.
Клім, не грайся.
Похмурий. Похмурий.
Це який? Це ознака. А що?
А сьогодні?
Ні, це коли сьогодні?
День.
День. Що?
Який день?
День. А день який?
Який?
День який?
Підкреслити?
День який?
Який?
Так який день? Відповідайте мені. Що?
Похмурий.
Похмурий. А ось давайте ми ознаку хвилястою лінією підкреслимо. Оце предмет, ось в зошиті, а це ознака.
Треба?
Щоб видно було, де предмет, а де ознака. Будемо по-різному підкреслювати.
Прикольно.
Написала вот это тоже хором.
Угу. Читаємо далі. Важкі хмари пливуть по небу. Де тут прикметник з іменником? Парочка. Що і яке?
Да, пливут.
Важкі хмари.
Пливуть це що? О, важкі хмари. Що? Що? Говоріть, яке слово?
Е,
Що? Яке слово?
як, які?
Два.
Ні. Я питаю, що, а ти мені відповідай словом з речення.
Важкі.
Хто?
Ні, що?
Важкі.
Важкі.
Ні, це які важкі, а що?
Що? Хмари.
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 Хмари підкреслили, що? Хмари. А хмари які?
Важкі.
Важкі підкреслили.
Хвилясті.
Так, хвилястою.
Елена Олексіївна, а можна вот так?
Ти підкреслив? Ну, хвилі, щоб були.
Ну, шипами.
А вот так, вот так вот.
Ну, я показала як.
На бок.
Щоб я розуміла, що у вас це хвилі.
А вот тут я написала.
А можно вот так шипами?
Можна, але в третьому класі ми будемо тільки так.
Написать, правите был.
Ладно.
Аж ось подув сильний вітер і розігнав хмаринки.
Вот. Чего не хочете написать?
Тимуре, ти ж не підеш на продльонку. Ой, на продльонку, вибач, на перерву.
Я на продленке.
Ти, Тимур? Ні.
Не.
Все.
Піченька.
Аж ось подув сильний вітер і розігнав хмаринки. Де тут у нас прикметник? Бачите?
Так.
Ну, кажи, який, якщо ти бачиш.
Хмаринки.
Подув.
Розігнав хмари.
Подув – це дія, це не ознака.
Синій.
Сильний, правильно, а сильний що?
Вітер.
Вітер який? Сильний.
Сильний.
Добре.
Хвиляста.
І останнє. Засяяло ясне сонечко. <coughs> Хто що?
Сонечко ясне.
Сонечко. Молодець. Засяяло ясне сонечко.
Що? Все добре.
Ці сторіночки у нас все. Е, зараз, будь ласка, дістаньте. Ми допрацювали з вами.
Щоденник п'ять?
Ні, щоденник п'ять ви робили. Е, ми
Англійську мову?